Розглядати депутатські запити на сесіях, здається, стає у Бердичеві традицією. Питання, скільки коштів потребує реалізація того чи іншого запиту і звідки планують брати їх депутати, залишається поза кадром, але запитів від того аж ніяк не меншає. Так, на останньому пленарному засіданні другої сесії Олександр Велімовський направив запит про обладнання громадських місць камерами відеоспостереження. Станіслав Лужанський про облаштування на території біля міського басейну спортивного сімейного майданчика. А Наталію Рибак турбувала відсутність освітлення на ділянках вулиці Шелушкова та провулку Ветеринарного. На стіл до Василя Мазура лягли запити щодо встановлення лежачого поліцейського біля Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права, ремонту квартири на 30-річчя перемоги, результатів обстеження земель під несанкціонованим сміттєзвалищем біля колишнього шкіроб'єднання та облаштування містка через річку у районі цукрорафінатного заводу. Матеріальну допомогу на загальну суму 20 тисяч гривень надали у місті 13 військовослужбовцям, постраждалим під час виконання служби у зоні АТО. Без особливих труднощів, один проти і один утримався, проголосували народні обранці за зміни до бюджету 2015. Затвердили і рішення про погодження тексту кредитного договору між Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» та Бердичівською міською радою. Жваве обговорення між депутатами викликало затвердження поточних індивідуальних нормативів використання питної води Бердичівводоканалом. Сумніви з приводу виконавця розрахункової частини приватної житомирської фірми виникли у Володимира Сенчі, котрий забажав вивчити усі формули і цифри більш детально. Потім пролунала пропозиція винести дане питання на наступну сесію, а поки, мовляв, депутати перевірять чистоплотність єдиного на область спеціалізованого ліцензованого підприємства. Серед іншого, хтось запитав, що власне трапиться, якщо рішення не приймуть. А трапиться те, що використання з 1 січня водних ресурсів водоканалом стане незаконним. Трапиться штраф у 1050, ну і, можливо, підняття екоінспекцією ціни за кубометр води до 16,5 гривень. Депутат Березовенко нагадав, що він та його колеги з роботи у Раді можуть скасувати те, що прийняли раніше, тобто нормативи затвердити зараз, а потім, у разі виявлення порушень, бажаючими перевірити, відмінити своє рішення. Зрештою, більшістю голосів проект рішення успішно провалили, аби через лічені секунди так само успішно переголосувати і таки прийняти. До перерви деякі народні обранці ще встигли сколихнути залу гучними, як їм здалося, заявами, часто схожими, втім, на думку багатьох, на невдалу саморекламу. Окрім того, було вирішено на наступній сесії 30 грудня заслухати інформацію про діяльність місцевого водоканалу, теплоенерго та плавального басейну.